Житомирщина – земля, що простягається між Поліською низовиною і Придніпровською височиною. Земля, де тиша соснових борів пам'ятає кроки князів, пісні лісових поліщуків і голоси героїв новітньої історії. Почну свою розповідь з Турчинівки. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятисотих роках, один з найбагатших промисловців імперії Федір Терещенко збудував тут розкішний маєток як весільний подарунок своїй доньці Наталії. Палац – справжній шедевр ренесансного стилю. А за годину їзди ще один коштовний камінь історії – це маєток у Новій Чорториї. Його почали зводити Прушинські на початку дев'ятнадцятого століття, а вже в тисяча вісімсот вісімдесятих князь Оржевський здійснив грандіозну перебудову. Остання власниця – княгиня Наталія Оржевська, знана меценатка і сестра милосердя. Завдяки її добрим справам палац уцілів навіть під час революції. У тисяча дев'ятсот двадцятому році вона передала його під сільськогосподарський технікум, де сама викладала німецьку мову. Зараз це Новочорторийський технолого-економічний фаховий коледж, де функціонує анатомічний музей. Великою заслугою того, як виглядає зараз цей музей, є праця, небайдужість і відданість своїй справі педагогічних працівників та студентів відділення ветеринарної медицини. У тисяча дев'ятсот сьомому році Наталія Оржевська звела в саду біля палацу церкву-усипальницю за проектом архітектора Адріана Прахова. Ікони для храму писав сам Михайло Нестеров. На сьогодні робіт відомого майстра практично не залишилося. У крипті спочивав її чоловік, генерал Петро Оржевський. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках крипту зруйнували грабіжники, однак частину архітектури вдалося зберегти, і сьогодні в храмі знову лунає молитва.
А ось велична парова млинарня, справжній індустріальний велетень свого часу. Нашу мандрівку ми завершуємо в містечку Liubar, стародавньому поселенні, що бере свій початок ще з тисяча триста п'ятдесятого року. Заснований литовським князем Любартом, Liubar назавжди зберіг ім'я свого засновника. Turchynivka, Nova Chortoryia, Liubar – три краплі великої історії. Їхні палаци, костели, парки та млини – це голос минулого, який все ще звучить у тиші української землі. Житомирщина. Пишайся, пам'ятай, подорожуй.